Я ж кажу, зараз таке, от для мене, як сприйняття. Я нічого не розумію, що вони творять ще з 14 року. Ну, тобто це. <laughs>
Что?
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я тільки на днях дивився ваші ролики.
А ти з України?
Та ну, здається, так.
А, ну мене показує.
Я не знаю, ні VPN ніякого не підключаю, нічого не підключаю, якогось милого у мене постійно всі кажуть, що російський прапор. Я цим чудово користуюсь. Ну, правда, тут мене удачно посилають, за що я дуже їм дякую.
Слухай, ну а багато колаборантів у нас?
Отак.
З квітами є кому зустрічати, да, російську армію?
Аж страшно.
Блін, страшно. Оце мене найбільше турбує те, що, як Петлюра казав, не страшні московські вші, як наші гниди.
Да. Є. Ну, не то, що страшно, але вони ж потім знову через скільки там, 100 років пройде, будуть казати, от там якийсь буде, наприклад, ну якесь прізвище, ви же своїх убивали. <laughs> Ну так, а як? <laughs>
Ну так.
Ні, бо я сам з Волинської області, мені оці їхні Волинська різня, ось єресь, я це знаю безпосередньо, ну, вже їх нема, вже старі люди повмирали, і поляки, і українці. Але знав безпосередньо, що там відбувалося. Бо це, що постійно вони, ви там бандеровці, я, до речі, всім українцям, які там з Київщини, після 14-го року всі в Україні стали бандерівцями. Кажу, по-перше, я недостойний такого високого звання себе називати. <laughs> А ви всі бандерівці. Кажу, ну як? І кажу, як же ж можна, ну, тобто на Західній Україні і ви казали, і багато хто говорить, що...
Не кажи такого слова.
Я маю на увазі, ну, територіально, добре.
На заході України або в західних областях.
Ну, вірно, на заході. Україна, виходить, що як їх можуть поважати, що навіть в будинках портрети висять. Ну, в Волинській області мало кого, на Львівщині багато кого, я теж бачу. Одного народного депутата я бачив, в нього, правда, ну він там на всю голову повернутий, я не буду казати, в нього Степан Бандера і Майн Кампф на полці стоїть, то я його трохи не розумію.
Угу.
Ну, можливо, там хотів почитати. І це, і кажу, що як можна поважати убійць? А ці кричать ті, на яких територіях вони навіть нічого не робили. <laughs> Їх там навіть не було.
Вони новий мем придумали. Я от зараз проаналізував ситуацію, і в чатрулетці, оце чатрулетка, вона ж як дзеркало того суспільства, яке там. Вони.
Я закурю.
Та нічого. Вони що придумали? Вони придумали новий мем нападу на Україну, вони придумали новий мем, новий старий мем. Принуждение к миру. От їм сподобалось тоді, як з Грузії було, принуждение к миру. І зараз вони кажуть, так це ж напад, це ж агресія. Ні, це буде принуждение к миру.
Чесно, я кажу, ну, я колись в Вірменії, ну, довгий час жив у Вірменії, бачив, той Карабах якраз починався. Перший, ну, як він там не перший, а вже якийсь там другий, після землетрусу відразу. То надивився, а от то, що зараз роблять, ну, я не знаю. Світу, відповідно, всі там Америка, Франція, щось там на щось сподіваються. Та нахрен нікому вони всталися. Вони просто, це вже скільки прикладів було в історії. Тільки щось почнеться, вони відразу голову поховають, навіть нічого не скажуть. Але
Ні, в гарячу фазу ніхто втручатись не буде, це однозначно. І зараз
а кацап, ну я не знаю, ну це абсурд, це просто таке, як з дебілами говориш, ну, і... <laughs> а вони таке творять, ну просто на рівному місці.
ситуація дуже небезпечна, тому що Путін випробовує зараз і усіх на слабо, піднімає ставки, реально піднімає ставки. Ми прекрасно розуміємо, що ніхто не втрутиться, НАТО втручуватись не буде в гарячу фазу. Ну, санкції, ну там від Свіфта відключать. Вони це вже все прораховують, ось такі наслідки. Але що будуть вони робити з захопленими територіями і як вони збираються їх утримувати, якщо вони насправді... Утримати території, якщо дивитись правді в очі, ми не зможемо, тому що якщо вони зроблять наступ із півночі зі сторони Білорусі, і з півдня, то наша армія не в силі буде утримувати на три фронти.
Тут буде тільки партизанщина і все.
Так, тільки партизанщина. Ні, ну просто так бліцкрига в них теж не вийде, це зрозуміло. О, бліцкрига в них не вийде. Але правді в очі, якщо дивитися, то ми не втримаємо на три фронти. Ніяк ми не втримаємо. Це однозначно. І вони це прекрасно розуміють. Вони це прекрасно розуміють. Ось. І зараз бряцають зброєю.
Так ще й дурні білоруси під шумок попадуть. Тому що вони стопудово їх за собою потягнуть.
Вони потягнуть. Вони пов'яжуть їх кров'ю. Вони пов'яжуть кров'ю. А якщо ми знімемо свої війська і перетягнемо на південь, вони ж Херсон, там он Соловйов, я дивився, вони на повному серйозі вже розповідають, що потрібно вода в Крим і потрібно Херсонську область захоплювати. Реально вони про це, ну... От. До Волині вони, звичайно, не дійдуть, а от місто Дніпро, де я проживаю, для нас це тут...
Ви за Білорусь сказали, о, відразу значить. Але, ну, вони поки ці ліса пройдуть, ну, відповідно, вони позахоплюють багато. Ну, там і зав'язне.
Ні-ні, вони з Білорусі вже, у них частини вже тільки команда і все. З Білорусі у нас фронт відкритий, там білоруси,
Ну, кажу, єдиний варіант, ну, я на те навіть не сподіваюся, єдиний варіант, що, можливо, десь балтійці впишуться і поляки, може. І то не факт.
ну, в гарячу фазу навряд.
Так вони ж наступні. <laughs>
Вони, ну я чомусь сподіваюсь, ну, звичайно, всі збентежені, чомусь я сподіваюся, що розуму в них хватить не нападати, тому що реально у них же економіка ну, вона і так у них розвалюється. Вони,
Тут так, з одної сторони біда буде самій федерації, а з другої сторони, а в них і так вже біда, і йому треба щось робити. Тому що йому гайки вже приходять потрохи.
ну так, я чомусь загострення ситуації думав, що почнеться десь в 23-му, 24-му році. Але не чекав, що прямо в 21-му. Невже в них насправді погана така економічна ситуація, що вони оце почали піднімати ставку? Не знаю. От в мене таке відчуття, що може минеться. От чомусь от я не хочу думати про погане.
Ну, я не знаю, що зараз так починають всі панікувати, там, чи розводити. Чи це ж було вже на протязі з 14-го до цього року вже скільки разів така ситуація була. Коли вони почали оці, ну, вони ж не сьогодні привели війська під кордон. Вони вже там давним-давно. Це я не пам'ятаю.
Ні, ну така ротація, я подивився, вон, і Радіо Свобода, і американці, і CNN, там, і BBC, що вони кажуть. Така ротація вперше, розвідка доповідає, що вперше з 2014 року. Хоча воєнні експерти кажуть, що якби проводили воєнну операцію з нападом, з перспективою нападу, то так відкрито б не бряцали б зброєю. Що коли готуються до нападу, то так відкрито себе не ведуть. То тут теж, хоча там в голові там прорахувати, що в них в голові.
Ну, скільки от історичних всяких фактів. І, до речі, я думав, що воно раніше це відбудеться, але зараз повторюється один в один майже минуле століття, початок. Майже один в один по рокам. Ну і цей. І, ну, я особливо не переживаю. По-перше, ну, колись рано чи пізно воно або відбудеться, Або його насправді не буде, і вони самі собі там загнуться. Ну, щось буде. Або хороше, або погане.
Ну.
<laughs>
Те, що відбувалося 100 років тому, от в 14-му році Путін зассав, і це добре, що він тоді зассав. Він насправді міг би, оце, що зараз вони роблять, меншою кров'ю можна було зробити в 14-му році. Я про це мені навіть на каналі глядачі казали: Сергій Іванович, ти мені не підказуй, о, що робить. Я кажу, так поїзд уже уйшов. Тоді, коли був Янукович в Севастополі, він був вибраний президент, він був легітимний, ну, для однієї частини. І в Криму 95% людей, які перейшли до Російської Федерації, ну, і Збройних сил, і прокурорські, і ментовські, всі-всі-всі, вони були за Януковича. І тоді, якби Путін захотів, він би міг руками Януковича зробити армію Муравйова, як 100 років тому, допомогти легітимному і відвоювати, ну, і розділити якраз пополам по Києву. Розумієш?
Я кажу, реально я перепрошую, що перебив. Кажу, реально от в 2014 році нагадали то все. Якби вони отак точечно в Крим не цапнули, і люди з Майдану обернули очі, на що вони на Сході почали це все робити. Тобто в них отак буквально, як то кажуть, той мгновення пройшло. Якби вони все разом робили, вийшло би все на ура. А вони тут, виходить, зробили, всі такі, а, йо, що то, крадуть.
Угу.
<laughs> І такі відразу повернули очі на...
Да. А зараз уже 21 рік, зараз уже не 14-й, і зараз у них бліцкріга, ну ніяк не вийде бліцкріга. Тому от у мене таке відчуття, що все ж таки повинно все затихнути. Перевіримо мої слова. Тому що сьогодні мені дзвонили глядачі, які казали, ну, насправді об'єктивні факти, що, наприклад, в Херсонській області там готуються по-серйозному до отпору, що можуть напасти зі сторони Криму. Ось.
Ну, єдине, що з Херсонщини, я оце на днях теж десь в інтернеті дивився, що там у них там мер трохи якийсь не надто адекватний.
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, хто там. Ну, там.
Ну, до сраки той мер.
То до сраки той мер, да, тут справа вже обороняти буде не мер. Я не знаю, як вони будуть роз'яснити світу напад. Можна роз'яснити напад зі сторони ДНР-ЛНР, а зі...
Та я ж кажу, зараз таке, от для мене, як сприйняття. Я нічого не розумію, що вони творять ще з 14 року. Ну, тобто це в якусь логічну, в логіку це не вкладається зовсім.
Не вкладається.
<laughs> Тобто тут не то, що... Ну, як я ж кажу, як з дебілом.
Вони відгризли Крим, коли могли хапнути, тоді насправді могли, ну, хапнуть, могли.
Все лівобережжя могли за.
Зараз уже... Да, могли.
Ну,
Добре, будемо триматися, будемо чекати, будемо слідкувати за подіями.
ні, ну принаймні люди вже налаштовані і готові, а не так, як о, а що робити, за що хапатися.
Так, люди вже так, вже багато людей наготові, вже багато знають, що робити.
Не дай Бог, звичайно, але що маємо, то маємо, як кажуть.
Окей, добре, будь здоров, удачі тобі.
Так, до побачення.
До побачення. Ну, українець під російським. Ну, бачите, без VPN, просто.